Мене звати Валентина Анатоліївна Верес. Я займаю посаду репродуктивного психолога, сексолога ICSI Clinic. Я працюю в медицині з 2022 року, а як практичний психолог в сфері психологічного консультування більше 10 років. Я обрала цю спеціальність, щоб кожна жінка була здоровою психологічно і ментально та щасливою. Мені подобається допомагати жінкам в кризових ситуаціях, де втрачається всяка надія, даю опору, супроводжую до найкращого результату. Найчастіше це проблеми, пов'язані з плануванням вагітності, зачаттям та самоідентифікація жінки себе як матері. Любов до себе – це головне. Ніколи не втрачайте надію та звертайтеся за допомогою до репродуктивного психолога. Я завжди поруч з вами.